Син, ти бачиш, що методом втика випала аджика?
Бачу.
То що, давай катати аджику?
Давай. Ще до цього ми не дійшли.
Давай. У нас є три кілограми вже нарізаних з обрізаними всякими жопками помідорчиків, три кілограми червоного болгарського перцю, п'ять гострого, але я буду дивитися тоді поза смаком. Зараз ми це все діло нарізаємо, перекручуємо на м'ясорубку. Оце цей перчик додаємо. Якщо хочете, щоб було гостріше, то, то додавайте прямо з насіннячком. Якщо не таке гостре, то без насіннячка. Я буду більше додавати з насіннячком, бо ми любимо гостре.
Вкидаємо півтори столові ложки солі з горкою. Півтори столові ложки з горкою цукру. Наливаємо двісті міліграмів олії.
Поставили на невеличкий вогонь на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Якщо хочеться густішим, то варити потрібно довше. А ще можна додати, якщо хочеться густіше, додати просто одну столову ложку або дві крохмалу. Ну, ми будемо просто варити. Так, все, в кінці, ну десь ближче до кінця, додала грам сто п'ятдесят ще часничку. Баночки у мене вже стерилізуються і ми закатуємо. Ну давай, помічник.
Шеф кухара. Ммм, солоденька і чуть-чуть гостренька. І дуже вкусненька.